Блять, в мене ж цей. Дякую.
One enemy remaining.
Господи, я не можу ні в кого стрільнути.
Айо.
А чого всі поздихали?
Я оператор хотів забрати.
Геніально. Один? Уху!
Сьогодні така дебільна філософія була, я просто не могла її всидіти. Там на нашій філософії в коледжі, блять, там філософії навіть не пахне, блять.
Джетка засагли на ножиках на геній.
Давайте, давайте. О, пішла мочила. <laughs>
Читер. Вот такое будь.
One enemy remaining.
Чекай, а, Віка вийшла. Nice.
Ого, Саня хорош.
Ой.
Він тупо говорить про яких чуваків. Сьогодні, типу, філософія України. Щоб ти розуміла філософію України. Філософ у нас Сковорода.
Угу.
І той.
Сковорода філософ.
Не про...
<laughs>
Я ще не доказала! Я не кажу, що він не є філософ, блядь.
Ой. Так, щось у мене прям лагає жорстко, чуваки.
Мене також вчора лагало.
Ну, людина. Не лагай, будь ласка, ти ж людина, не андроїд.
Я стараюсь. Не забувай, в тебе спайк.
Да.
Вона прям в тебе.
Він
Я собі.
Зрада. І фейда, тупо фейда, 1 в 4.
Зрада, тотальна зрада. Ой, бідося.
Але сам факт, що тут там філософія, розумієш, як починається. Він каже, так, запишіть у того-то того чувака, і типу, от він такий-то, такий-то філософ, і далі тупо майже кожен другий, ну там більше не філософія, там релігія. Нахуя нам там тупо все про Бога, там немає філософії. Там тупо, щоб ти розуміла, одна з філософій.
Ні, ну слухай, релігійна тема — це теж філософія.
One enemy remaining.
Може Cypher поряд будь.
One enemy remaining.
Боже, господи.
Забирай спайк.
У мене так лагає, що жесть. Де вона може бути? Хороше питання.
Або знову в спині. А. Йо. А, стоп.
Шипи.
Це навіть хороша стінка.
Що це таке нахуй?
Ну ви, конечно, да.
А, блядь.
Ну.
Обережно. Need healing dead.
Last player standing.
Ух.
Last player standing.
Ой-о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 й.
Ігор, це таке собі місце для той.
Я тобі співчуваю.
Я б...
Щиро співчуваю.
Ладно, побавитись можна ж. Ну.
Да.
Я зі
Мяу. Що? Що, Віка?
Блін.
Татку.
Блять, я не чую.
Ясно, понятно.
Вона здохне ж.
Жидка, жидка. Давай.
А.
Блять. Ну, слухай, в неї більше шансів з повним здоров'ям, ніж.
Лол. Да.
Ой, 120 було.
Окей, добре.
Ні. Я краще дивись.
А?
Не видно було.
Геніально. Геніально. А як я її вбила?
Ігор, іди перший.
Ігор, це так тупо було.
Що я одразу?
Це було так тупо, я не можу.
То я посейвлю трошечки.
Хочеш обмін?
Ня.
Thank you.
Няу?
No.
Няу?
No.
Мявкаєш? Ти дуже хочеш обмін, тому ти мявкаєш, да?
Бля, я, ні. Ні.
Мяу, так і поняла. Да. О, вибач, я не можу дати тобі скін.
Блядь.
Це занадто дорогий скін. Можеш пом'явкати ще раз.
Сука, блядь.
I will hold up the snow.
Саня.
Це боже, що попасти не
Що?
Що?
Блять, <laughs> сука. Ігор, ти мене чуєш?
Так.
У мене просто заставка Heaven, і я ніхуя не можу робити.
Там Олександр.
Єй!
Саня,
Там була і
Нарешті!
що делаешь?
Reyna, і той.
Мені треба записати, як це все лагає. Це так смішно виглядає.
Spike down B. One enemy remaining.
О, nice.
Flawless.
Ти ейс.
Геніально!
Careful. Opponent killed.
Боже, в нього, напевно, вже горить від мене. Я не буду писати НТ, бо ти робив херню. Дай! Ха!
Wall raised. Barrier created.